Олена Вузька, 23 роки, керівниця національних програм Української волонтерської служби. Кожного дня працює над розвитком культури волонтерства в Україні. За останні роки uvs залучили більше 300 тисяч людей до своїх проєктів і об'єднали на волонтерській платформі більше 600 організацій з різних куточків країни. Суперсила закохує людей у волонтерство.
Волонтер – це людина, яка добровільно, безоплатно здійснює суспільно корисну діяльність. Тобто, щоб волонтерство вважалось волонтерством, воно має бути добровільним, ніхто мене не може змусити волонтерити, безоплатним, я не отримую кошти за свою допомогу, і суспільно корисним. Тобто я комусь допомагаю, щось роблю, щоб світ став кращим, і, власне, долучаюся до вирішення якоїсь певної суспільної проблеми. Але якщо простими словами, волонтер – це та людина, яка приділяє свій час, своє зусилля і свій талант на вирішення якоїсь певної проблеми, яка його особисто турбує. Безперечно, кожна людина може стати волонтером, і ми з uvs якраз працюємо над тим, щоб кожна людина усвідомила, що вона може стати волонтером, незалежно від її віку, статі, соціального статусу і інших речей, які вона думає, можуть їй заважати. Ми за минулий рік залучили понад 300 тисяч волонтерів. Це тільки ми і це тільки ті люди, яких ми можемо порахувати по головах, скажімо так, це доведені люди. Скільки їх було загалом, я не можу точно сказати, але їх точно було набагато більше. Для того, щоб вам почати волонтерити, вам потрібно знайти організацію, яка працює в цій сфері, в якій ви хочете займатися волонтерською діяльністю, постукати до них і, власне, запропонувати свою допомогу. А знайти цю організацію ви можете на національній волонтерській платформі. Ми там, власне, збираємо і можливості волонтерства з одного боку в різних містах України, і з іншого боку також маємо список перевірених організацій, які можуть вас взяти і провести волонтерську діяльність. Я роблю це, тому що я бачу в цьому перспективу, та й мені подобається бачити, що я можу залучати волонтерів до волонтерської діяльності, а волонтери можуть потім впливати на країну. Мені подобається бачити, що через волонтерство люди навчаються української мови, люди розуміють, що вони люблять цю країну, люди повертаються до цієї країни. Тому що для мене важливо бачити оцей вплив, для мене важливо робити так, щоб більше волонтерів залишалися, більше волонтерів розуміли, що вони з одного боку мають вплив в країні, з іншого боку, якщо переходити на більш локальний рівень, що вони мають вплив на свою громаду. Тому що якщо ти з невеликого міста, ти часто виїжджаєш з нього, шукаєш якісь можливості, виїжджаєш в Київ, у Львів або за кордон.
Мені важливо показати, що можливості є біля тебе, незалежно від того, де ти є, та і через ці можливості, через свою участь ти можеш впливати все вище і вище. Долучайтеся до волонтерства, тому що через волонтерство ви можете впливати на те, що відбувається у вас в громаді, в країні або навіть в всьому світі. Тому маленькими кроками ми всі будемо лупати цю скалу і прийдемо до швидшої перемоги. Тому чекаємо вас в Українській волонтерській службі або на інших можливостях волонтерства і сподіваємося, що ще зустрінемося вживу і на волонтерській діяльності.